До Дня захисників і захисниць України відбулося урочисте вручення відзнак тим, хто своєю мужністю, професіоналізмом та відданістю справі щодня зміцнює обороноздатність держави. Детальніше у сюжеті.
Сьогодні вшановують усіх, хто став на захист України та продовжує боронити її на передовій. Згадують і тих, хто віддав життя за свободу та незалежність держави. Серед відзначених бойова медикиня Наталія. Каже, пішла служити за покликом серця, адже не могла залишитися осторонь, коли країна потребує допомоги.
Дуже приємно побувати на такому заході. Дуже приємно, що відбуваються такі заходи в пам'ять про загиблих воїнів, що ніщо не забуто, ніхто не забуте. Ми завжди пам'ятаємо, завжди будемо знати, що там ви прикриваєте нас з неба. Ну і, само собою, такий захід дає сили і мотивації працювати на благо України і українського народу.
Зі слів старшого лейтенанта З С У, сьогоднішній день є знаковим для держави та її громадян, адже захисники – це не лише військові, а й медики, рятувальники та всі, хто щодня наближає нашу перемогу, стоячи на варті безпеки й життя людей.
Так чи інакше, треба вшановувати тих, по-перше, хто вже відійшов в небесне воїнство, і так як твердить наш гімн, душу і тіло віддав за нашу свободу. І також важливо відзначати тих, хто сьогодні боронить нашу державу, а насправді нам є що боронити, є кого боронити. І, власне, як сказав генерал Табурець, сьогодні і ми маємо те, що здивувало весь світ. І сьогодні ми маємо міцну армію, яка здатна зупинити, ну, власне, будь-яку іншу військову силу.
Цей день – нагадування про те, що захист України – справа кожного, хто стоїть на передовій, працює у тилу, рятує людей та підтримує військових. Вшановуючи їхній внесок, ми дякуємо за відвагу та самовідданість, яка надихає всю країну, зазначив очільник області.
Завдяки нашим захисникам і захисницям, завдяки людям з великої літери, людям честі, нашим воїнам, які сьогодні, попри все, попри погоду, попри лавину кабів, попри, можливо, неповне, недостатнє озброєння, яке хотілося б мати більше, вони стоять і стримують понад шість сотень тисяч вражини.
До вручення нагород долучився нардеп Олександр Завітневич. Він зазначив, що український народ показав ворогу, захопити Україну не вдасться та водночас продемонстрував усьому світу, як вміє відстояти свою незалежність.
Захисники і захисниці показали ворогу, що за чотири дня нічого не вийде. Показали всьому світу, як ми вміємо захищати нашу незалежність.
Зараз всі вже вчаться у вас військовій справі, мужності і незламності. І головне – стійкості.